О, ви вже зв'язані. Добре. Це дуже зручно. А от і мій Наполеончик.
Е, Він збочений на антикваріаті та на Наполеонах.
Нічого, нічого, продовжуйте. Ви мені не заважаєте.
Е, Скажіть, а цікаво бути злочинцем?
Ну, як вам сказати, так? Це непогано. Я живу насиченим життям, я спілкуюсь з зірками. Вчора, наприклад, я був в гостях у Кличка. Правда, він про це не знає. Стирив у нього поясок.
Це ж святотатство. А давайте зробимо селфі на пам'ять.
Ви намагаєтесь дістати моє фото, але це дуже тупа ідея. Мабуть, я відмовлюсь.
А чого ви причепились до цього дивану?
Це зручне місце для награбованого. Але вчора вночі прийшов цей лисий псих в ковбойських черевиках, розтрощив рогами вітрину і приплутав всі меблі.
За описом трохи нагадує Гандзілова.
Так а вже ж! А до речі, де цей лисий? Чому він не з вами?
Він поїхав до церкви, давно не сповідувався. Я можу передати від вас вітання. Е, Тільки від кого? Як ваше прізвище?
А, ви хочете дізнатися моє ім'я. Сміхота. На мене ваші чари не діють.